І ж знову до Сполучених Штатів Америки, до цікавої в лапках ініціативи. двісті п'ятдесят мільйонів доларів планує витратити адміністрація Трампа на добровільну депортацію іноземців. Йдеться про більш ніж двісті тисяч українців і півмільйона гаїтян. Нібито мігрантам, які погодяться виїхати з США самостійно, уряд пропонуватиме тисячу доларів, але за даними видання «Вашингтон Пост» в проєкті документів також згадуються громадяни Палестини, Лівії, Сирії, Судану та Ємена. Втім, цільовою групою так званого добровільного повернення, за словами джерел в адміністрації Трампа, швидше за все стануть афганці.
Колишні урядовці і правозахисники різко засудили план адміністрації США, назвавши його нелюдським і таким, що суперечить американським цінностям. Міжнародне право забороняє повертати біженців до країн, де їм загрожує небезпека. Крім того, переспрямування двохсот п'ятдесяти мільярдів доларів з фондів міжнародної допомоги на депортацію суперечить меті цих коштів захисту вразливих груп. Критики такого рішення висловлюють пересторогу, чи не є такий план зловживанням коштами, призначеними для підтримки біженців та їхнього переселення.
І жорстка політика Трампа щодо мігрантів стала центральною темою його передвиборчої кампанії. Пригадуєте, він наполягав на депортації нелегалів, обмеженні надання притулку та розширенні повноважень прикордонників. Адже вважає міграцію головною загрозою безпеці, економіці та американському способу життя. І тут не лише йдеться про латиноамериканців. У січні двадцять п'ятого вже була призупинена одна з програм для біженців з України і поставлений був на паузу розгляд імміграційних заяв від наших громадян.
І в Сполучених Штатах зараз проживає загалом понад один мільйон українців. Не всі з них є біженцями, багато хто емігрував до США, до США ще до початку повномасштабного вторгнення. За даними Центру економічної стратегії, понад п'ять відсотків всіх українських біженців перебувають у США. Загалом ця цифра варіюється за різними оцінками від двохсот до двохсот вісімдесяти тисяч.
І ще українці грають помітну роль в технологічному розвитку штатів, адже десятки тисяч наших фахівців працюють в провідних компаніях Кремнієвої долини від Google до Meta, і де генерується значна частина В В П штатів, впроваджуються також інновації. І от завдяки цій долині США зберігають глобальне лідерство в ай ті-сфері, високих технологіях. Серед головних гравців тут значна частка саме українців, таких як співзасновник WhatsApp Ян Кум, член PayPal мафії Макс Левчин і Микола Нік Білогорський, це колишній очільник кібербезпеки Гугла та інші. Але зараз ми будемо, очевидно, говорити не про них, а взагалі про те, що ж чекає на українців, які зараз перебувають на території Сполучених Штатів Америки, і особливо ті, які опинилися тут після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення Росії. Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики, у нас на зв'язку. Пане Василю, я вітаю вас, доброго дня.
Вітаю студія, вітаю ваших глядачів.
Хотіла поцікавитися, чи справді це може торкнутися і яких саме українців може торкнутися так звана добровільна депортація, про що от пишуть видання «Вашингтон Пост» зокрема, і що навіть гроші з допомоги Білий дім планує перепрофілювати саме на те, щоб пере, ну, вислати е, тих, хто приїхав до них. Йдеться про двісті п'ятдесят мільйонів доларів насправді.
Ситуація зі Сполученими Штатами зараз, ну, цілком непередбачувана. Ми бачимо ті кроки, котрі робить пан президент Трамп. Ми бачимо кроки стосовно тарифів, ми бачимо їх кроки стосовно вирішення проблеми з війною між Росією та Україною. І тому я не здивуюсь, якщо Америка прийме рішення стосовно депортації тих українців, котрі знаходяться в Сполучених Штатах. Мова йде про двісті тисяч людей, котрі заїхали після початку військових дій між, між Україною та Росією. І чи будуть вони на це витрачати гроші, які саме гроші? Ну, це взагалі не піддається жодної логіки. Це я може бути як рішення про депортацію всіх, але може бути і частиною якоїсь інформаційної кампанії, котра насправді ні до чого не призведе. Хоча, на мій погляд, постраждають не тільки українці, але і постраждає образ самої Америки, країни, яка була побудована мігрантами, станом на зараз намагається від мігрантів якимось чином відкараскатись.
Пане Василю, це ж правильно, я розумію, що якщо Білий дім піде на такий крок, то це є насправді те, про що пишуть, та, що в обхід міграційної якби служби. Чи може це, це порушенням є міжнародного права? Взагалі, здатен Білий дім піти на, принципі, фактично нівелювання того, що існує в світі? Міжнародне право, яке, в принципі, захищає тих людей, які втекли через те, що це загроза з того місця, де є існувала загроза їхньому життю. Вони втекли і переїхали в більш безпечне місце. І повертати їх насильно в таке, це, в принципі, є пряме порушення міжнародного права.
Це порушення не тільки міжнародного права, це і взагалі десь за кордонами людської моралі. Давайте казати відверто, повернення, якщо акцент буде робитися на тих афганцях, котрі тікали фактично з Афганістану після того, як Америка залишила цю країну, тікали ті люди, котрі підтримували американську адміністрацію, і видати їх фактично на суд Талібану.
Угу.
Ну, це взагалі якийсь, ну, для мене сюр, цього не повинно бути. Америка як оплот демограф... демократичних цінностей в всьому світі виступає як звичайний непередбачуваний е, гопнік, котрий просто вирішив зробити саме так, а не по-іншому. Куди будуть повертатися мешканці Афганістану, якщо їх там чекає розправа? Куди будуть повертатися, наприклад, мешканці колишнього е, наполовину знищеного Маріуполя? Куди вони будуть їхати? Це фактично приречення людей до життя в не зовсім людських умовах. І тому будемо сподіватися, що ці кроки не будуть виконані, але це ж було одним з гасел пана Трампа стосовно того, що вони будуть боротися з мігрантами. У мене іноді не вистачає слів.
Але все ж таки я б хотіла запитати, чи можуть себе якось захистити мігранти, які перебувають на території Сполучених Штатів Америки, не з хороших причин вони там перебувають? Я насамперед хотіла поцікавитися це стосовно громадян України.
Зрозуміло, ми в першу чергу повинні піклуватися про громадян України, але пускати чи не пускати, давати дозвіл на перебування чи не давати такий дозвіл на перебування, видворяти якихось людей, котрі знаходяться на теренах Сполучених Штатів Америки, це їх політична воля. І якщо вона змінилася, так українці повинні залишити цю країну.
Угу.
Якщо сплатять гроші, ну, зрозуміло, їх вистачить лише там на квиток. Ці гроші потрібно брати і не потрібно порушувати законодавство Сполучених Штатів. Як то кажуть, насильно мил не будеш, і тому ліпше прийняти рішення, якщо люди чітко бачать, що в них немає юридичних підстав, зрозуміло, ліпше залишити Сполучені Штати, зрозуміло, ліпше повертатися. А куди вже повернуться люди? Чи повернуться вони в Україну, чи будуть вони їхати до інших країн світу, наприклад, до тієї самої Канади, або навпаки до країн Європи? Ну, така тяжка доля, насправді, наших українських біженців, котрі не від щасливого життя поїхали до Сполучених Штатів.
Пане Василю, хотіла поцікавитися, от говорячи про так звану е, добровільну депортацію, ми ж розуміємо, що, до прикладу, Україна і Канада, ой, кажу Канада, Америка, це ну, майже різні світи, тобто це доволі серйозні витрати для того, щоб, наприклад, добровільно, так звану добровільно депортувати громадян України до тої ж таки України. І в цьому контексті, якщо запитувати, яка може бути так звана добровільна депортація застосована, ну якщо взяти, розглядати вже найгірший варіант, і не тільки по відношенню до українців, це може бути депортація до найближчих країн, а далі ви робіть, що хочете, чи як? Тобто як може застосовуватися і працювати цей механізм, який нібито зараз розглядають в Білому домі?
Ну, саме поганий варіант, коли в Південну Америку просто брали в кайданках звичайними військовими літаками, саджали людей і вивозили в ці країни, і просто випускали їх на теренах тих аеропортів, де приземлялися оці самі літаки. Я не хочу навіть думати, що подібна процедура може застосовуватись до українців, але зазвичай...
Але до нас навіть літаки не літають, але до нас навіть літаки не літають, пане Василю. От просто мене, мене от...
Ні, я, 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 це, я це розумію, але це може бути просто літак до е, іншої безпечної країни.
Угу.
Але що це буде за країна, е, де саме зможуть е, приземлитися оці літаки з українцями, це невідомо.
Угу.
І, можливо, це такий собі психологічний тиск, щоб люди заздалегідь добровільно погоджувалися, погоджувалися на те, що вони отримують гроші, ну, фактично, котрі покриють витрати на е, квитки на той літак, і вони самі добровільно, не чекаючи принизливої процедури фізичної депортації, самі залишали Сполучені Штати. Якщо такі дзвіночки вже є, якщо вже постійно це обговорюється, українцям потрібно замислитися над тим, що відбувається, і обирати для себе іншу країну, в яку вони можуть повернутися. Не потрібно чекати якихось фізичних мер, мір впливу на, безпосередньо на цих людей.
Заходів. Угу.
Хоча, з іншого боку, давайте подивимося, що вже зараз, наприклад, Швеція заявляє про те, що вона буде готова платити українцям до тридцяти двох тисяч євро, якщо вони добровільно залишать Швецію і повернуться в Україну. Тобто все буде залежати, знову ж таки підкреслю, від політичної волі конкретних країн. І якщо країни півночі Європи, а я маю на увазі не тільки Швецію, але і Норвегію, котра також розглядає подібні варіанти позбавлення себе від українських мігрантів, котра також хоче сплачувати гроші, це такий більш м'який варіант підштовхнути українців приймати рішення до повернення на батьківщину.
Угу. Ну, я скажу, є велика різниця між тисячою доларів і тридцять дві тисячі євро. Дуже істотна різниця і розрив серйозний.
Я, я з вами погоджуюсь, і саме головне, що ті люди, котрі не захочуть брати гроші, я не думаю, що в країнах Європи до них будуть застосовувати якісь міри впливу, тиску.
Угу. Застосовуватись.
Хоча, на мій погляд, саме головне буде це все ж таки скасування соціальних пільг, виплат для людей, коли люди будуть обирати для себе, або вони інтегруються, працюють, сплачують податки, або якщо вони обрали для себе, ну, таку собі роль соціальних е, утриманців, то, зрозуміло, від них будуть намагатися позбавитись майже всі країни Європи.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, ще останнє запитання. Україна офіційно, посольство України в Сполучених Штатах Америки можуть якось на це питання впливати в плані захисту своїх громадян на території Сполучених Штатів Америки?
Знову ж таки скажу, політика, котру впроваджує Сполучені Штати Америки, їх уряд, це їх внутрішня політика, і єдине, чим можуть допомогти наші посольства та консульства, це допомогти уникнути оцієї принизливої процедури фізичної депортації.
Угу. Угу.
Потрібно все рівно спілкуватися з українцями, з нашою діаспорою і доносити до українців, котрі можуть потрапити під процедуру депортації, пояснити їм, що ліпше залишити Сполучені Штати, аніж мати в майбутньому якісь проблеми.
Спасибі величезне за розмову, пане Василю. Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики, був у нас на зв'язку і розбиралися ми з ідеєю, яка, про яку пише, зокрема, видання Вашингтон Пост, про те, що начебто адміністрація Дональда Трампа планує потратити двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Ці гроші мали би піти на підтримку, так, але ці гроші хочуть нібито перепрофілювати і застосовувати для депортації, добровільної в лапках, звісно, депортації мігрантів. І, зокрема, це стосується двохсот тисяч українців, які приїхали туди здебільшого після того, коли вже почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну.